Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про драматичний трикутник, або ще його називають трикутник КАРПМАНА. Що це таке? Це у нас міжособистісні відносини між людьми, які обирають три основні ролі: роль жертви, роль рятувальника або роль переслідувача. Хто така жертва? Жертва – це людина, яка не хоче брати відповідальність і постійно жаліється на обставини або на людей, або на ситуації, які складаються в її житті. Переслідувач – це людина, яка постійно критикує і може бути навіть жорстокою. І рятувальник – це людина, яка хоче допомогти, врятувати, але дуже часто нехтуючи власними потребами. Такі відносини вважаються деструктивними і не приносять задоволення, не приносять радості і дуже часто мають конфлікти. Для того, щоб ви краще зрозуміли, як працює цей драматичний трикутник, хочу вам на прикладі пояснити. Відома людина, наприклад, зірка якась або селебриті, викладає відео свого нового продукту. І дуже часто під відео ми можемо знайти коментарі. Деякі коментарі в підтримку, а деякі коментарі хейтерів. То наша зірка – це жертва, рятівники – люди, які її підтримують і виправдовують, а хейтери – це у нас переслідувачі, які критикують і звинувачують. Якщо ви помічаєте за собою постійно схожу поведінку жертви, переслідувача або рятівника, дуже добре звернутися на терапію для того, щоб проаналізувати, усвідомити і змінити вашу роль. Після цього ви зможете будувати нормальні, ефективні стосунки в ваше задоволення. І, звичайно, якщо ви жертва, зверніть увагу, що відповідальність все ж таки треба брати на себе самостійно. Якщо ви рятувальник, допомагати це добре, але не забуваючи про себе і не нехтуючи власними потребами. Ну і якщо ви все ж таки переслідувач, перестаньте звинувачувати інших і краще сфокусуйтеся на власному житті і власних проблемах. Якщо вам потрібна консультація, всі мої контактні дані будуть під цим відео, а я вам бажаю миру та добра. Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик.